Добрий день, шановні батьки та діти! Весь цей тиждень ми будемо говорити про правила безпеки на вулиці, про вуличний рух, про те, як безпечно і правильно проходити, переходити вулицю. Зараз ми з вами знаходимося на дорозі, де ми можемо побачити дуже багато різноманітних машин. І, звичайно ж, переходити вулицю дуже небезпечно. Вам, так як ви ще маленькі, самостійно взагалі не можна переходити вулицю, лише з старшими. Для того, щоб безпечно перейти вулицю, обов'язково потрібно знайти пішохідний перехід. Ось погляньте. Ось біля мене знаходиться пішохідний перехід. Пішохідний перехід – це такі смужечки білого кольору, які намальовані на доріжці. Ще по-іншому називають його зебра, через те, що він схожий на забарвлення зебри. Підходячи до пішохідного переходу, треба обов'язково подивитися направо та наліво, чи не проїжджають поруч машинки. А потім, міцно тримаючи за ручку мами чи тата, переходити дорогу пішохідним переходом. Дякую за увагу!